Так, доброго дня, друзі. Сьогодні в нас шосте грудня. Наконець-то ми доїхали до нашої кукурузки. Гібрид П дев'яносто дев'ять одинадцять. <clears throat> ФАО <clears throat> чотириста сорок. Зараз будемо пробувати, що вона нам покаже, що вона нам скаже по влагі. Ну, в будь-якому випадку будемо косити. Тобто на завтра вже стоїть сніг, так що треба убрати її стопроцентово. Машинки стоять, комбайн на місці. Зараз будемо заїжджати пробувати. Великі надії, звісно, на цей гібрид ми покладаємо. Так що дуже самому цікаво, що він покаже в цьому році. Так що кому цікаво, дивіться далі відео. По обмолоту якось так. Таке ж саме, ось бачите, як воно недозрівші є, не виповнені, а так, в принципі, в принципі, вимолочує більш-менш. Е, просто що він ще й сиріший тут. Є де койде. Ось остається, ну це не столь существенно. Качани, друзі, такі просто мамонти висять. Подивіться на це. Це просто жесть. Не знаю. Да, є ось менше трошки. Ну, блін, звісно, жесть. Не знаю, скільки він сипне. В кінці відео обов'язково покажу. Так, перша машинка є. Е, кажуть мужики, десь е, бункер тонн шість. Ну і змолотили вони десь приблизно, скільки, я не пам'ятаю, по-моєму, сімдесят соток. Но край тут же ж виламаний повністю був. І проход був е, від посадки, від отієї. Там, звісно ж, під посадкою теж нічого не було. Е, Зараз в них є хорошо, що показує е, цей, е, скільки вони пройшли, е, то якраз будемо знати чітко врожайність. Ну, а тоді ж все одно по гектарах порахуємо однозначно. Так що продовжуємо далі косити. Дядя Гриша.
І пішов. Заходить зараз від балочки. Тут, звісно, качанчики добротні взагалі були. А, він крайок обкошує. Щоб вскочити в рядок. Ух, пилюга страшна. Як вам такі качани, друзі? Товщина з влагомір. Практично. Навес. Що ж. Ну, грам чотириста. Такий дебелячий. По зерності десь в районі сорока зерен. Порядності два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять, чотирнадцять, шістнадцять, вісімнадцять рядів. сорок зерен. Отакий качан. Ось. Що качан, що влагомір. І тут таких качанів, ну реально, пошти кожен. Подивіться ось. Йо-майо. Подивіться. Що це, мабуть, на пам'ять собі оставлю. Мабуть, на пам'ять, подивіться. От. Следующий. Який не візьми, просто жесть. Дивіться. Дивіться. Далі. Дивіться. Не хочу, бо тоді в руках нести його до машини багато. Просто монстри. Просто. Який не візьми. Який не візьми. Дуже цікава урожайність, дуже. Подивитись. Дивіться. О, що це за? Подивіться. Це у нас трошки низ тут. Може тут буде чуть більше, може там вверху чуть нижче. Покажу ще. Не пройшло й десять минут. Ще один бункерочок.
Круг, мабуть, ні, не зробить він круг. Не влізає. Прийдеться машині їхати сюди. Проблеми низького склада, блін. Не можемо нормально висипати. Походу буде оставатися в кузові, блін. Вот такая херня. Кукуруза сира, сира. Ну да, там ще, блін, в кузові, блін, тон, тона, блін. Та ну не тона, ну з півтони. А якщо ще вперед протягнуть? Попробуй протягни ще вперед, воно дужче трошки ще дасть. Протягни, може, аж, аж ось сюди. А ну, пробуй. Я з тої сторони гляну. Тут нормально. Дофіга там ще. Так, ну отака влага. дев'ятнадцять і дев'ять. Остається, блін, там. Каже, блін, тони півтори, дві. Непорядок. Як ми раніше тут висипали совками, непонятно теж. А ось ця кукуруза, що ми завозили тоді вісімдесят п'ять шістдесят сім. Це вже пройшло пару днів. Ось вам, пожалуйста, влага. Молотили, показувало двадцять, дев'ятнадцять і п'ять. Чуть-чуть полежала сімнадцять.
Комуністи вже посходились, блядь. Не співаю з одної сторони на другу, блядь, ганяти. Комбайн з цієї сторони, вони з другої сторони стоять в наглу, блядь, ламають. Остався там, блядь, кусок не скошений. Уже качанів немає. Пробіглися бистренько, блядь, понаривали собі. Ну, комуністи, блядь, просто йобані комуністи, нахуй. Все, блядь, обще у них, нахуй. Робить ніхуя не хочуть. Зато їм мало, нахуй. Погодка, конечно, песня. Морозець десь мінус один. Сонечко, вітерець. Супер. Молодьба йде хорошо. Урожай радує. Аби ще не було війни, вообще було б ідеально. Так, ну є у нас предварительні е, показники урожайності. Ось осталося тут йому е, полосочку буквально накосить, там десь бункер буде, плюс-мінус. Е, прикріплю скрін. Е, заміряв я тільки що е, площу, яку ми скосили. Получається п'ять і вісім гектар ми скосили. Ну, тут ще такий клаптичок, е, навірно, соток тридцять. М, Воно там було чи курник колись, чи що, воно, коротше, то фундаменти там не засіваються. Е, п'ять і вісім гектар, хай, грубо говоря, е, накосили шістдесят вісім тонн. Е, За цим бункером, якщо буде тут бункер повний, а я думаю, що він буде тут повний, навіть може більше, то буде шістдесят вісім тонн. Соответственно, в пересчеті це виходить сто двадцять три центнера е, з гектара на даний час времени. Не вважаючи, що там край повністю був виламаний, е, під посадкою е, нічого практично не було. Он, як ви можете бачити, вона там, ну, низенька, там немає качана практично. Е, Так що така виходить урожайність. І залишилося в нас, виходить, тут десь е, Почти п'ять гектар. Е, Заміряємо, скільки ми е, змолотимо е, з цього кусочка і общу суму прикинемо, скільки в нас по полю по одинадцяти гектарах е, вийшла врожайність. Ну, поки що е, десь в районі ста двадцяти центнерів. Все, не хоче їхати. Осталося, так як я й казав, трошки більше, ніж бункер. Осталося ще тут, може, соток двадцять. Ось такі, друзі, качани. Подивіться. Ну, шикарні. Шикардосні. Просто. Жалко, що вес через камеру не передається. Ну, вони дуже важкі. Реально. Вони реально дуже важкі. Да, звісно, здивував цей гібрид мене дуже сильно. вісімнадцятого року семена, нагадаю. Сіялися, але ні схожість вона не втратила, ні енергію особо, нічого. О, подивіться, ну, супер. Я ж кажу, ось, ну що це? Що це за качан, скажіть? Ну, я такого не бачив. Ну, наприклад, в мене е, на, на моїй пам'яті не було такої кукурузи, даже близько. Даже близько. Да, хтось каже, ти, це не показник, нас там по сто сорок, по сто п'ятдесят і більше сипе. Ну, для нас це дуже серйозний урожай. Дуже. Тут, мабуть, рядів двадцять, два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять, чотирнадцять, шістнадцять, ні, вісімнадцять. Ну, товщина, конечно, блін. <laughs> Подивіться. Супер.
Разниця качана. Е, справа получается вісімдесят п'ять шістдесят сім, а зліва дев'яносто дев'ять одинадцять. Така существенна разниця. Так, закончили ми дев'яносто дев'ять одинадцять. <clears throat> Там ще одна машина їде газон оттуда. Е, і того, що ми маємо. З одинадцяти гектар е, ми намолотили сто вісімнадцять тонн. Ну, там трошки менше, ніж одинадцять, виходить, воно там без, без скількох соток. сто вісімнадцять тонн. Соответственно, урожайность получается десь сто десять центнерів. Е, при вологі двадцять відсотків. Ну, якщо перевести в нормальну вологу, то виходить воно десь в районі ста центнерів з гектара. Так що такі справи. Зараз будемо вести солярочку, заправляти комбайн і переїжджати на МАЗ тридцять шість А. Так що дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, кому цікаво, ставте лайк. Е, На все добре.